Чимало культурних заходів відбулось у нашому місті, зокрема, концерт, присвячений Дню Незалежності України за сприянням патріота Борзнянщини Голиці Михайла Миколайовича. Дійство було насичене зірковою шоу-програмою з захоплюючим шоу-балетом. До святкової програми згодом приєднався і Михайло Миколайович, привітавши борзнянців з святом.
Я щиро дякую за те, що ви прийшли. Я дякую вас за те, що ви сьогодні разом зі мною. Я дуже вірю у вашу підтримку. Разом ми обов'язково переможемо. Дякую вам, з святом вас!
Патріоти України та своєї рідної землі з нагоди свята були одягнені у вишиванки, костюми кольорів прапора та малювали на обличчях стяги нашої держави. Свято, зокрема, відзначилось блискучим виступом театру вогню «Спіріт», яке не залишило незахопленим жодного глядача. Під кінець концерту був захоплюючий фейерверк та молодіжна дискотека, але погода все-таки зіпсувала гуляння. О 12-й годині пішов дощ, дискотеку припинили.